А ви знаєте, що в залежності від наголосу в цьому слові змінюється і його значення. Хаос – це безмежний світовий простір, що являє собою суміш усіх стихій. Хаос – це безлад, плутанина. Хаос у давньогрецькій міфології – безмежний простір, безладна суміш матеріальних елементів світу, з яких начебто виникли Гея – земля, Ерос – любов, Ереб – морок та Нюкта – ніч, що дали початок усьому існуючому. Хаос – безлад, плутанина як в природних явищах, так і в повсякденному житті людини, цілого колективу, країни. І останнє про самий страшний хаос – хаос в думках. Безліч подій, які як рій бджіл беруть штурмом нашу свідомість, хаотично відкладуються в клітинах пам'яті, не маючи змоги їх усвідомити. Це безглузде нагромадження приведе в кінці кінців до розгорнутої порожнечі. Просто кожному свій час. Хто ми? Яку роль для нас написали червоними літерами? Наскільки впевнені в собі ті, хто думає, що вони володіють цим керованим хаосом?